Дивіться, є карбюратори звичайні, це на бензин, так? Ці можуть працювати, це такий самий, тільки до нього доданий газовий редуктор. Тобто він працює і на бензині, можна тільки на бензині, можна ще газ підключати. Ось сюди, тут є штуцер знизу, підключається газ. Тут ще є регулювання. Так? Дивіться, як вибрати карбюратора. Є вони двох видів. Значить, якщо у вас генератор від п'яти кіловат, у вас має бути знизу оцей електроклапан зелений. Якщо у вас до п'яти кіловат, його тут не має бути, це менший карбюратор. У меншому карбюраторі відкручуєте повітряний фільтр, міряєте оцю відстань. В меншому вона сорок три міліметри, в більшому отут вона між шпильками п'ятдесят три, між центра шпильки до другого центру п'ятдесят три міліметри. Все, поміряли, вибрали, чи такий, чи такий. Обично їх два види. Якщо вже супер не знаєте, свій фотографуєте збоку, зверху, показуєте на Viber. Але не генератор, сам карбюратор. Генератор не треба фотографувати. Тепер слідуюче питання. Оцей великий може бути без отак, у вас без такої ручки, тут може бути повітряна заслонка, автоматичне регулювання. І цей. І тоді, але на газу мусить бути отака ручка, повітря, повітряна заслонка її рухає, так? Спочатку запускаємо його на бензині, генератор нагрівається, тоді бензин перекрили, пустили сюди газ. І коли він на газ переходить, чуть-чуть там треба її прикрити, чуть-чуть підсос ніби як дати. І тоді воно стабільно працює на газі. Тобто мусить обов'язково бути, якщо на газ, тільки отака ручка зверху. Якщо у вас її не було, у вас був автоматичний підсос, то ту автоматику треба викинути, вона там не потрібна. На газу автоматика не працює.